Якщо завтра ви втратите роботу, на що житимете? Уявіть, стабільний дохід, все розписано до копійки. Раптом е, компанія закривається або вас скорочують через тиждень, машина ламається або дитина хворіє, рахунки приходять, як завжди. Накопичень нема. Що робите правильно? Паніка, кредити, борги у друзів. Знаєте, вісім з десяти українців не мають фінансової подушки навіть на три місяці. А пошук нової роботи з гідним доходом займає мінімум чотири-шість місяців. Без захисту. Це фінансова катастрофа. Рішення просте: відкладаючи лише десять-двадцять відсотків доходу, ви створюєте надійний захист. Накопичувальні поліси забезпечують мінімум десять-дванадцять відсотків прибутку річних, захист життя та здоров'я, гарантію від втрати коштів. За три роки це дає подушку безпеки на шість-вісім місяців життя, плюс захист на випадок непередбачуваних медичних витрат. Запишіться на безкоштовну консультацію, розкажу, як правильно створити свою фінансову безпеку.